вісімдесят гривень за штуку — це легінси дитячі від бренду Pepperts. Вони йдуть із гарного матеріалу, котон з еластан або, або котон віскоза еластан, і вони гарно тянуться. Зверху така резинка йде у моделей, у легінсів. І вони тут будуть різного кольору, а також різні розміри будуть в цьому лоті. вісім, десять, дев'ять штук, десять, дванадцять три штуки і дванадцять, чотирнадцять чотири штуки, всього шістнадцять штук у лоті. Знизу ви бачите також, яка у них іде ось така класна матерія. Всередині, як вони виглядають. Тут Pepperts написано на них, на е, цих легінсах. І ви можете побачити ось які різні кольори. Ось така резинка красива буде, чорного кольору. Всього у лоті їх буде в упаковках, вони будуть без упаковок, їх буде всього у лоті шістнадцять штук. І ціна лоту буде тисяча двісті вісімдесят гривень. І щоб замовити ці класні легінси, ви вже зараз можете звертатись до наших менеджерів. Заробляємо разом!